Доброго дня, підписчики, гості каналу. Сьогодні шосте нуль третє дві тисячі дев'ятнадцятого. <clears throat> Получили посівний матеріал Д К триста п'ятнадцять виробництва дві тисячі вісімнадцятого року. Там багато є вопросів і в Ютубі, чи то в Ютубі, на Фейсбукові люди продають випуску дві тисячі вісімнадцятого, ну в мішках не таких. Дивіться, що з себе представляє мішок. ел ен зет, Grow. Насіння виготовляється та розповсюджується на підставі е, невиключної ліцензії, наданої Monsanto. Тут ось електронна адреса дабл ю дабл ю дабл ю точка ел ен зет крапка ком крапка ю а, факс. Е, я вже розпечатав, тут ніякої лейби не було. Усі лейби в нас зараз трошки незручно. Усі лейби у нас на днові мішка. Етикетка такого. Щас, секундочку, вибачаюсь. Етикетки такі глянцевого, з глянцевим таким покриттям. Специфічний такий отблеск. Декалб. Що у нас тут пописано? Так, СТОВ ел ен зет Агро, село Лебедин, суб'єкт, Шполянський район, Черкаська область, Україна. Індекс, кукурудза Д К триста п'ятнадцять, категорія сертифіковане еф один, гібрид першого покоління, номер партії, маса, маси немає, вісімдесят тисяч, одна посівна, місяць та рік, е, пакування дванадцятий вік сімнадцятий, протруєно Максим ікс ель, е, фракція калібрування два один, е, орган сертифікації ТОВ Агросерт, дата інформація, ПРАТ Лебединський насіннєвий завод і номер етикетки. Так.
Відразу скажу, що е, якістю зерна по, з двома попере, по, по порівнянні з двома попередніми годами, що ми брали сімена, ну ми не брали ніколи свіжих. Це перший рік, що ми беремо, так сказати, свіжі. Е, фракція, я, мені дуже, коротше, нравиться. Оце на оце количество, чого я казав, що будемо провівати через І С М обов'язково. Ну, оце на оце количество, що ви бачите, ось в цьому лоточкові. Оце я знайшов отаких чотири штуки тих, що явно не зійде. Двоє перебитих і одне е, так, край ударений. Ну, коротше, воно не зійде сто відсотків. Тильна сторона мішка чиста, нема нічого. І повторюю ще раз, що це не реклама, це е, щоб люди понімали, в яких мішках у дві тисячі дев'ятнадцятому році е, фірма Л Н З продає посівний матеріал. Як я і казав, і всім ще раз кажу, виробник даного гібриду на даний момент тільки Україна. Лебедин. Іншого в природі не існує на даний момент виробника. Ні Румунії, ні Угорщин. То хіба що самих себе успокоїть. Так. Зараз будемо считати по тисячі штук. Хайпро, Онікс і сенсор купив віса. Зараз будемо важити масу тисячі. Ні разу ще не важив, самому цікаво. Оце такі діла. Калібровка два один. Я не знаю, ну мені нема такого, що одне більше, друге менше. Супер. Перший раз я таку якість бачу. Із тих сім'ян, що я брав два роки підряд. Все, всім пока. Рой, кажи пока.